Дівчат, хочу трошечки вам ще похвастатися. Дивіться, ефект після коловади продовжується, організм запрацював. Дивіться. Бачите, ці шорти, щоб ви розуміли, вони на мене взагалі не натягувались. Отут вони застрявали і все. І далі я їх ніяк не могла натягнути на себе. Дивіться. Тобто, бачите, вони зараз не то, що вони налізли, і вони навіть трошечки ще вільні. Ну, тобто я можу в них сидіти, присідати, дихати. Ну, я ж кажу, вони взагалі на мене не налазили. Тому ефект продовжується. Звичайно, я після коловади не побігла їсти гамбургери, там піци. А ні, піци були. Піци були, бо у нас після прильоту так і не вімкнули газ, тому періодично залітають піци. Ну я до чого? Якщо ви далі, ну, хоч якось, да, дотримуєтесь збалансованого харчування, то ефект далі продовжується. Так що далі буде. Так що не звлікаємо, починаємо своє здоров'я вже сьогодні. Пишемо мені швиденько, замовляємо коловаду.